Ми, студенти та викладачі Сумського технікуму харчової промисловості Національного університету харчових технологій, прийняли виклик від Полтавського технікуму харчових технологій НУХТ і долучаємося до естафети IceBucketChallenge на лікування викладача циклової комісії спеціальності виробництво цукристих речовин та полісахаридів Мизенко Галини Іванівни. В свою чергу ми передаємо естафету Смілянському технікуму харчових технологій НУХТ, машинобудівному коледжу СумДУ та Сумському будівельному коледжу. Готові? 1, 2, 3!
А Эдика
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!